Українська народна казка «Заморське яйце». Читання для душі. Одного разу, ще в давні часи, жив собі багатий пристрасний коняр. Як тільки почує про гарного коня, зразу мчить туди, щоб придбати для своєї стайні. Єдина його мрія – мати таких коней, яких ще ні в кого нема. Тож і вештався цілими днями по ярмарках, аби не прогавити доброї нагоди. От якось цей завзятий коняр приїхав до міста. Помітив його бідний селянин, який приніс на продаж баклажани. Тоді ще такі овочі були рідкістю. І селянин вирішив покепкувати з багача. Зняв з голови крисаню і низько поклонився. «Маю для вас, паночку, товар». Багач зупинився і витріщив очі на рідкісні овочі. «Чим це ти торгуєш?» «Торгую я заморськими яйцями, з яких вилуплюються лошата. Та такі красиві, які ні в кого ще немає». «Ти диви», – здивувався завзятий коняр. Бачить селянин, що багач не вельми на розум багатий, та й каже: «Слухайте сюди, покладете оце яйце в решето, самі сядете на нього і будете сидіти, поки лоша не вилупиться». І довго треба сидіти на цьому? Три тижні, не більше. Почухався в лисину багач. А чи не може хтось із слугів на ньому сидіти? Чому ні? Але в такому разі вилуплюються лише нікчемні шкапи. Зітхнув багатій і вибрав якнайбільший баклажан. Що просиш за це? Сто лярів, ні шельга менше. Так дорого, скривився багач. Зате через рік ви будете мати такого коня, що й під цисара не стидно. Гаразд, одне яйце беру, заквапився коняр. Вилупиться з нього таке лоша, як кажеш, то я цілий віз оцих яєць куплю.
Повернувся багатій додому, звелів наймичці принести до його спальні решето і вистелити його гусячим пухом. Потім обережно поклав на м'яке дно заморське яйце і сів, як квочка на сідало. Тепер ще обклади мене зі всіх боків подушками й перинами, бо мені тут довгенько сидіти, сказав багач оторопілій наймичці. Будеш приносити мені їсти й пити, і нікого не впускай, говори всім, що я занедужав. Сидить багач на решеті тиждень, сидить другий, та все прислухається, чи не чути іржання лошати. Минув і третій тиждень, не подає голосу лоша. Не обдурив мене той хлоп, стривожився багач. Почекаю день-два, але й за три дні не висидів лошати. Розсердився багач, схопив овоч, вибіг на город і з усієї сили вдарив ним об землю. А під головкою капусти саме сидів заєць. Сполоханий він метнувся вбік і щодуху дременув у поле. А багач подумав, що то і є лоша, та й стрімголов кинувся за ним. Але куцохвостий уже зник з очей. Багач схопився за голову. Такого коника я втратив. Потім довго никав по всіх ярмарках, сподіваючись зустріти селянина з дивовижними заморськими яйцями. Та марно! Хитрий селянин, видно, намагався не потрапляти вже йому на очі.
Дякую вам, що були зі мною у цій казці. Підписуйтесь на канал, попереду вас чекає ще багато цікавих історій українською мовою.